Цьогоріч рівненському мототреку виповнюється 30 років. За увесь цей час особливих втручань з відновлення об'єкту не було. Все залишилось практично таким, яким отримало його у власність Товариство сприяння оборони України ще після розпаду СРСР. Минулого року депутати обласної ради звернулися до Міністерства фінансів з проханням допомогти грішми на реконструкцію. У відповідь отримали, що ремонтувати стадіон потрібно за місцеві кошти. Нині голова ТСО в Рівненській області бачить декілька шляхів вирішення цієї проблеми. Для відновлення треку планує залучити не тільки державні, а й кошти інвесторів.
Прийшла до нас фірма, ми ведемо зараз переговори, які хочуть збудувати отам нас на цьому за стадіоном, зробити стоянку. Згідно того, що будуть будувати на нашій землі, вони 10% площі віддають нам. Тобто перший етаж, все виходить нам. Де заплановано такий, це в нас робочий проєкт, де заплановані зробити туалети, він робить туалети і весь закритий парк.
Реконструювати стадіон «Мототрек» реально, створивши власну команду в місті. Та вже за кошти співзасновників частково покрити витрати на ремонт. Перший крок до цього у Рівному вже зробили. Впродовж останніх 3 років тут діє секція дитячого спідвею. Основна мета одна – виховати власних спортсменів, які достойно конкуруватимуть на всеукраїнському та міжнародному рівні.
Маючи такий прекрасний стадіон, було втрачено ріст поколінь нових юних спідвеїстів. Тому, бачачи, що ми втрачаємо свої позиції в спідвеї, обласна влада, депутати обласної ради і представники ЦОВ вирішили відкрити цю секцію. Ціль яка? Створити потужну команду. Можливо, ця команда буде ЦОВ, можливо, це діти влються в якісь клуби рівненські, але ми повинні займатися підготовкою і ростом цих дітей.
Порадившись, вирішили створити комісію з числа обласних та міських депутатів, яка і спробує знайти кошти на реконструкцію стадіону та розробить проект. А поки через незадовільний технічний стан мототреку під питанням, чи відбудеться у Рівному один із етапів чемпіонату світу із спідвею. Змагань такого рівня за роки незалежності України місто ще не бачило і, можливо, не скоро побачить. Віктор Самчук, Юрій Кобів. Новини Рівного.